Доброго дня. По-перше, ми почули чудову новину. До України прибули всі обіцяні США танки ABRAMS. Україна отримала всі танки ABRAMS, які США обіцяли нам на початку 2023 року. Загалом вони передали Україні 31 танк. Це було повідомлено 17 жовтня Голосом Америки. За даними, перед відправкою танків може пройти деякий час. Наразі Сили оборони перевіряють наявність необхідних елементів підтримки та визначають, коли і де використовувати танки на фронті для найкращого ефекту. Цитую: "Ми виконали угоду. З цього моменту Україна має визначити, коли і де вона залучить цей потенціал. Танк ABRAMS – чудова бронемашина, але це не срібна куля. Зрештою, найбільше значення має рішучість України", повідомив речник армії США в Європі та Африці Мартин Дональд. Він зазначив, що всі українці, які тренувалися на танках з американськими силами в Німеччині, вже повернулись до України. Разом із ними прибули боєприпаси та запасні частини до танків. Хочу нагадати, що перші танки ABRAMS прибули до України 25 вересня, про що повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, перша партія танків проходила підготовку для підсилення українських бригад. Раніше американська газета The New York Times з посиланням на джерела в Міністерстві оборони США повідомили, що танки прибули в Україну ще 23 вересня. Ані Зеленський, ані інші представники влади не повідомили, яку саме кількість танків прибула в Україну. Ось це дуже чудова новина, що танки вже в нас, і будемо очікувати результатів. Але хочу вам нагадати про те, що ми все ж таки також не безсилі, ми можемо допомагати армії, ми можемо наближати нашу перемогу. І тому підтримуйте, будь ласка, перевірені збори, допомагайте ЗСУ, бо за нами допомога армії. Разом до перемоги, і все буде Україна!